П'ять новин, які ви могли проспати. В Раді запропонували карати дітей-ухилянтів. Нардеп від «Батьківщини» Вадим Івченко каже, що таким дітям можна заборонити вступати до навчальних закладів. Росія збирає величезну кількість військ біля лінії фронту в Запорізькій області, повідомляє C N N. На півдні зібрано сили близько п'ятдесяти тисяч російських військовослужбовців. Для порівняння, перед вторгненням двадцять четвертого лютого Росія розгорнула навколо України близько ста тисяч. Зняти квартиру в Польщі українцям стало складніше. У наших громадян тепер вимагають документ про прописку. Умова оказіонально, щоб у разі несплати їх виселити туди. Але де взяти цей документ, незрозуміло. На щастя, у Варшаві працює наша українська компанія, яка допомагає нашим співгромадянам підібрати житло згідно конкретному критерію та гаманцю. Я знаю, як це годинами в інтернеті сидіти і шукати підходящу квартиру, а потім іще розбиратися з купою документації. Але компанія Dream Real Estate все це зробить за вас. Це надійно та без зайвих передплат. Контакти залишаю в описі. Шукайте в Телеграм. Перша людина, якій компанія Neuralink вживила чіп у мозок, вже може керувати комп'ютерною мишкою, використовуючи лише думки. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.